Є хто вдома?
Завжди я вдома.
О, куме, дай Боже здоров'я!
Здорово, ти теж раз в місяць приходиш?
Думав тобі щось помогти?
А, то то та Катерина вже до Вольги дзвонила, та?
Дзвонила, казала, що маєш надбавку до пенсії.
Я ту Катю ще раз таке повторяється, жіноче прізвище переоформляється.
Не гарячкуй.
Не гарячкуй, заходи. Ти хоч чвертку приніс?
Свинячу хіба?
Кутячу, блядь. Ти що, не запам'ятав?
Чо?
Куме, блядь, тридцять вісім років. Кожен місяць ти задовбиш мене тою свиньою. Я свині не їм.
А ти що знаєш, що таке свиня?
Куме, пам'ятаєш свинку Джорджа?
Ну, та вона тебе частіше бачила, чим твій малий.
Я був в Кракові на Трускавці. Приїхав бус з пакетами.
Ну.
Я відкриваю і сміюся.
Ну.
Бачу п'ять банок тушонки.
Ну.
Я думав, то є гуска, але гуска то була одна. І то є моя Катерина. А в банці знаєш, хто був?
Хто?
Мій маленький Джорджик.
О.
Я як то взнав, в мене з очей пішла вода. Я ту свою Катю дотепер нахуй посилаю.
Я думаю, чого ви з нею так гаркаєтесь.
Тяжко мені то згадувати.
То таке, давай ліпше, як минулого місяця. Візьмемо, ти знаєш що, а до того баночку маленької ікри за сто сімдесят три гривні.
Куме, я замітив дивну річ.
Яку річ?
Кожен місяць ти приходиш в день получки до мене, і ми за мою валюту беремо ікру за сто сімдесят три гривні.
Таку ми.
Ніхуя собі? Де різноманітність?
Чуєш, а хто твій город кожного року удобряє?
То ти козяче гімно рівняєш до ікри за сто сімдесят три гривні?
Гімно теж має цінність.
Того, слухай мене уважно. Цей раз я ще виставляю. А з наступного місяця, як ти не поставиш поляни, то ні тебе, ні твого гімна я на городі бачити не хочу.
Добре, куме.
Але я бачу, ти знову дожився.
Що таке?
Ти далі за газету не заплатив?
Ми з нею відмовлялися по-іншому.
Як?
За літру молока мала бути газета.
Ну?
Що, ну, я тобі не казав?
Від останньої получки від тебе ні слуху, ні духу.
Я свою красу возив до Юрчика.
А, то, то що, ти дев'ять місяців будеш без газети?
Ти за то не переживай, я щось придумаю.
Ну, я дуже на то хочу подивитися.
А що в тій газеті?
Слухай, зараз цінність не в ікрі.
А в чому?
Ти бачив, по скільки зараз яйця?
Та я яйця не купую.
А де береш?
Мені Віра раз в тиждень рештак яєць приносила, та й мені хватає.
І що, багато зараз яєць маєш?
А я зараз хіба два маю. І то ті, що при мені.
Та ти кажеш, тобі Віра приносить.
Приносила, але останній місяць її щось не чувати.
А я навіть знаю чому.
Прихворіла?
Прибагатіла хіба.
Ова.
Зараз яйця на вагу золота.
А я.
Бачиш отого? Ніц не замічаєш.
Блять, та яйця!
Яйцями то можна було назвати колись. А зараз то є дві банки ікри. І то не тої червоної, а чорної, французької.
Японський сторож!
На тобі яйце, мені одне, а решта на зберігання.
Одне?